Вітаємо! У цьому відео ми розповімо вам про сертифікований курс використання прикладного рішення BAS Бухгалтерія від Центру сертифікованого навчання «Проком». Який програмний продукт ми вивчаємо? На цьому курсі ми працюємо з конфігурацією BAS Бухгалтерія на платформі BAS. Слухачі проходять практичні заняття на конкретних прикладах, що охоплюють весь цикл роботи підприємства. Для кого призначений цей курс? Курс орієнтований на бухгалтерів-початківців, які бажають освоїти принципи і прийоми коректної роботи в програмі, на практикуючих бухгалтерів та бухгалтерів при переході з інших програм чи їх версій, на бухгалтерів, що вже працюють в даній конфігурації та прагнуть систематизувати свої знання та здобути навички більш продуктивного ведення бухгалтерського та податкового обліку в даній конфігурації, на головних бухгалтерів, які прагнуть навчитись коректно і ефективно організовувати та контролювати облік всіх облікових ділянок підприємства та формувати будь-яку регламентовану звітність, на фахівців відділів підтримки та впровадження програмних забезпечень, які працюють з задачами автоматизації регламентованого обліку. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс побудований у вигляді наскрізного прикладу, що охоплює всі основні аспекти відображення обліку господарської діяльності підприємства, від заповнення нормативно-довідкової інформації і введення первинних документів до формування регламентованої звітності. Теоретична інформація надається через сертифікований посібник, ексклюзивні навчальні презентації та пояснення на заняттях. Чому навчиться слухач на курсі? Після проходження курсу ви вмітимете правильно заповнювати нормативно-довідкову інформацію. Будете розуміти, які саме документи програми використовувати для відображення поточних господарських операцій та як грамотно і швидко працювати з цими документами. Навчитесь правильно закривати місяць, використовувати всі сервісні функції та працювати без ручних проведень. Зможете отримувати всю необхідну для контролю та аналізу інформацію за допомогою різних внутрішніх та регламентованих звітів. Будете більш впевнені в правильності ведення свого обліку та будете більше часу приділяти собі. В якій формі проходять заняття та яка вартість курсу?
Курс доступний у двох форматах: індивідуальний відеокурс та групові онлайн-заняття. Про актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті. Як організовано онлайн-навчання Ц С Н «Проком»? Спочатку розглянемо загальні для всіх форм навчання положення. Підключення до онлайн-кабінету на весь період навчання плюс один місяць після завершення. Можливо безкоштовне продовження доступу за домовленістю. Методичний посібник надсилається поштою. Інші методичні матеріали, такі як навчальні відео, рекомендації до занять, презентації, тести тощо, доступні слухачу двадцять чотири на сім в онлайн-кабінеті. Виконання завдань курсу виконується слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Виконання завдань тренінгу самостійно в демобазі. Слухач отримує віддалений доступ до навчальних баз курсу протягом навчання та архіви цих баз по завершенню навчання. Як організовано онлайн-навчання на індивідуальному відеокурсі? Індивідуальні відеокурси передбачають самостійну практичну роботу слухача по відеозаняттях. Відеозанять, повні інструкції по роботі та навчальні матеріали доступні в онлайн-кабінеті. Зворотній зв'язок з викладачем по поточним питанням курсу організовано у персональному чаті, електронною поштою та через відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків курсу. Як організовано онлайн-навчання в групах? Навчання тільки в міні-групах. Це чотири-шість осіб. Онлайн-заняття проводяться в загальному чаті Google Meet. Заняття проходять в форматі відеоконференції, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. Після занять всі матеріали доступні в онлайн-кабінеті. Питання, які виникають під час навчання, розбираються на занятті в загальному чаті. Слухачам протягом курсу плюс один місяць після завершення доступні відеозаписи занять саме своєї групи із своїми запитаннями та зауваженнями.
Що необхідно для старту навчання? Від слухача необхідні лише наявність комп'ютеру та стабільного інтернет-зв'язку. Перед стартом всім слухачам надсилаються підключення до онлайн-кабінету з навчальними матеріалами, необхідна тільки наявність облікового запису Google, підключення до чату з викладачем, віддалений доступ до навчальних інформаційних баз курсу, архіви баз слухач отримує по завершенню навчання, безкоштовний доступ до відеозаписів занять при індивідуальному навчанні та навчальний методичний посібник для попереднього ознайомлення. Які навчальні матеріали отримує слухач курсу? Слухач курсу отримає сертифікований методичний посібник, який містить теоретичний матеріал по курсу, практичні завдання, що виконуються на заняттях, завдання тренінгів для самостійної роботи, відеозаписи всіх занять та методичні матеріали, які розроблені викладачами Ц С Н, терміном на період навчання плюс додатково один місяць з дати закінчення навчання з можливістю безкоштовного продовження терміну перегляду, архів власної інформаційної бази, в якій виконувались завдання курсу. Яке свідоцтво отримує слухач курсу? Кожен слухач курсу отримує офіційне свідоцтво від спілки автоматизаторів бізнесу САП по сертифікованому курсу використання прикладного рішення BAS Бухгалтерія. Дане свідоцтво підтверджує факт проходження курсу. Для його отримання необхідно прослухати курс. Яка тривалість курсу та графік навчання? Тривалість курсу складає п'ятдесят вісім академічних годин практичних занять. Це години занять в онлайн-чаті для груп або години відкритих для перегляду відеозаписів при індивідуальному курсі. При індивідуальному навчанні слухач сам обирає зручний для нього графік та темп навчання у межах оплаченого часу. При навчанні в групі розклад складається індивідуально для кожної групи з урахуванням побажань слухачів. При стандартному графіку навчання це два-три заняття на тиждень по три-чотири години. Курс можна пройти за один-півтора місяці. Як записатися на курс? Записатися на курс можна будь-яким зручним для вас способом. Подзвонити за телефонами, залишити заявку на сайті або написати нашим адміністраторам на пошту чи у соціальних мережах. Навчатися з Проком – це легко.